Скажіть, будь ласка, скільки років ви в команді «Батьківщина» і чим ви, як член партії «Батьківщина», можете пишатися?
Ну, я відносно недавно, порівняно з іншими членами партії, є членом «Батьківщини». Е, Якщо не помиляюсь, все в липні минулого року я став членом партії «Батьківщина». Якщо говорити про те, чим можна пишатись, я думаю, що кожен член партії «Батьківщина» може пишатись своїм членством в цій партії, тому що це сама потужна станом на сьогодні партійна організація, партія взагалі загальноукраїнського рівня. І я сподіваюся, вірю і вважаю, що така політична сила, як «Батьківщина», вона буде завжди найпотужнішою політичною силою в майбутньому, тому що для цього є всі е, предпосилки російською мовою і, звичайно, є певні проблеми, є нюанси, з якими ми зараз змушені боротися. Ми будемо дещо, я сподіваюся, вносити зміни і оновлюватись для того, щоб бути завжди самою потужною силою, тому що, будучи стоячи на місці, звичайно, складно утримувати позиції лідера постійно, але я думаю, що нам це вдасться, ми будемо постійно, ми, я маю на увазі політична партія «Батьківщина», елітною першою партією в Україні.